Я не можу швидко дописати книжку, тому що я архітектор. І тут не про будівництво будинків, тут про те, як саме я пишу. І всі, хто не знає, то письменники діляться на два таких от табори: це садівники, а також архітектори. Наприклад, Джордж Мартін, який написав «Гру престолів», точно архітектор, і по ньому це видно, бо він перед тим, як написати, вибудовує повністю основу світу, логіку подій, а також взаємозв'язки між персонажами, і лише потім пише. Або, наприклад, Стівен Кінг – це точно садівник, тому що він без жодного плану, без жорстких якихось рамок просто дозволяє історії рости, вибудовуватися зі своїх снів, фантазій, а також ідей. І здавалося би, ця вся підготовка, креслення, плани, персонажі – це все мало би спростити написання, але ні. Навіть своїх героїв мені довелося описувати за шістнадцятьма критеріями. І я з такими темпами допишу книжку, коли мені буде шістдесят. Поки я не знаю структуру, поки я не знаю, які є герої, які в них імена, які в них хороші, погані риси, поки я не пропишу абсолютно кожному мотивацію, я не зможу просто писати. Мені пояснювали, що садівники – це ті люди, які пишуть за натхненням. І у них все так просто, прекрасно. Але в мене не так, я вам про садівників ніхрена не розкажу, тому що я архітектор. Тож усі, хто чекають на мою книжку, чекайте, я точно її напишу і навіть постараюся зробити це до того, як мені виповниться шістдесят. Бо архітектор – це не та людина, яка може просто сісти і написати. Ні, ні, ми тільки через план. І якщо вам цікаво, як будується книжка, які етапи ми проходимо і як нарешті я її допишу, тоді обов'язково підписуйтесь. Я пишу фентезі.